Доброго ранку, малята! У нас сьогодні заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви узнаєте, коли відгадаєте загадку. Листя жовте облетіла, парки та сади укрила, та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясна, рясна горобина. Така червона горобина на сонце вогником горить, чарівна, ще й похожа днина, тепло від сонечка струмить і зіграває все навколо. І от легенький вітерець між листячком співає соло про те, що літечку кінець. І осінь же прийшла до краю, та шле усім палкий привіт. Вона свої закони знає, тому міняє дивосвіт. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо малювати китицю горобини. Для роботи нам потрібна жовта та червона фарба, аркуш паперу, склянка з водою та серветка. Спочатку ми будемо малювати листочок. Листя зараз якого кольору? Правильно, жовтого. Зараз я помию пальчик і буду малювати ягідки горобини червоним кольором. Діти, ось така горобина у мене вийшла. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!